У Непалі у західному районі Джаджаркот стався сильний землетрус. Помешкання місцевих жителів близько опівночі лягли як картковий будинок. Станом на зараз відомо, що щонайменше 128 людей загинуло та ще десятки громадян поранені. Утім, ця цифра може бути не остаточною. Рятувальники тільки починають добиратися до гірських сіл, де стався землетрус, а офіційні особи уже попереджають, що кількість жертв, ймовірно, зросте, оскільки при денному світлі легше виявити масштаби руйнувань і відновлювати втрачений зв'язок з районами, які були від нього відрізані. Землетрус стався близько опівночі, коли люди спали. Підземні поштовхи відчувалися і в столиці Індії Нью Делі за сотні кілометрів від епіцентру. За даними Національного сейсмологічного центру Непалу, землетрус мав магнітуду 6,4 бала. Сьогодні рано вранці два гелікоптери армії Непалу вирушили в постраждалі райони з гуманітарною допомогою та для евакуації поранених. Прем'єр-міністр також вилетів на місце трагедії. Зазначу, що землетруси є частим явищем у Непалі. Землетрус силою 7,8 балів у 2015 році забрав життя близько 9 тисяч людей і пошкодив близько мільйона будівель, завдавши збитків на мільярди рупій одній з найбідніших країн Південної Азії.